Прогноз роботи Верховної Ради в наступному політичному сезоні, ну вже і можливість дострокових парламентських виборів. Андрій Вигонюк.
Парламент воюючої держави не повинен займатися імітацією, політичними гаслами і просто за бажанням відвідуванням Верховної Ради. Звісно, природньо було б, якби в наступному політичному сезоні було прийнято ряд ключових законопроєктів, які фундаментально змінили підхід до організації державного управління в Україні. Ми говорили про судову реформу. А чому не запровадити виборність суддів з самого низу? І коли обрані вже судді будуть обирати апеляційний суд, касаційний суд, Верховний суд і тому подібне. Це нормальна світова практика.
Так сьогодні ж є судово.
Я не завершив. Цього немає. От, вирішили імітувати, нібито там якась рада когось обирає, а результату ніякого нема. Всі ми відчуваємо, що повна прогалина. Потрібно прийняти повноцінний закон про люстрацію, очищення влади. Краще 5 років помилок, ніж 50 років саботажу. Є приклади західноєвропейських держав, які повноцінно пройшли люстрацію, страшного нема. Це надасть можливість очистити прокуратуру, це надасть можливість очистити поліцію, тому що в поліції відбулись виключно косметичні реформи, коли на вулиці випустили гарних, нових, причесаних поліцейських і все. А далі в кабінетах залишаться всі ті самі ділки, з якими люди стикалися і продовжують стикатися. Тому повноцінно існувати не може. Потрібно забезпечити нашу оборонну промисловість і забезпечення нашого війська, знайти кошти. Пане депутат, ви кажете, немає де. У нас є військовий збір, податок 1,5% з кожного громадянина із заробітної платні. Свобода від початку пропонувала навіть в минулому парламенту, коли ви були представником фракції «Удар», аби 1,5% збирали не із заробітної платні, а з доходів загалом. Тому що сьогодні лікар платить 1,5% своєї зарплатні 2700 гривень, сьогодні Ахметов своєї зарплатні 80 тисяч платить 1,5%, а мав би Ахметов платити зі своїх мільярдних прибутків. Що вони повинні фінансувати наше військо, ті, хто більше заробляє. Разом з тим ми повинні запровадити справедливу шкалу оподаткування. Малий бізнес – малі податки, великий бізнес – малі податки. Цього ніхто не робить. Це надасть можливість залучити більше коштів, оподатковуючи олігархів, тих, хто займається великим бізнесом. А сьогодні, на жаль, ми їх покриваємо і ставимо в умови рівні точно так само і з прибиральницею, і з лікарем, і з вчителем, і з простим робітником. Того не повинно бути, це і неправильно. Разом з тим ми повинні прийняти закон про повну заборону виведення коштів в офшори. Бо сьогодні є ганебне явище, що замовчуєте питання, що нас президент, будучи на посаді, продовжує займатися бізнесом і продовжує мати офшори, куди він вводить гроші, аби не сплачувати податки. Ми повинні прийняти закон про повернення коштів, уже виведених в офшори за останні роки. Мова йде про подвоєння державного бюджету. Яким чином це зробити? Дуже просто. Або ти повертаєш гроші, або ми просто націоналізовуємо твої підприємства в Україні і поставити їх на місце. Це теж нормальна практика західноєвропейських держав. Таким чином працювати можна. А парламент, на жаль, нинішній, фактично неспроможний приймати ці закони, тому що він не представляє інтереси українців. Він цинічно ставиться до кожного з нас. Ви говорите, чому медична реформа не була прийнята? Та дуже просто, тому що в останній день, навіть коли можна було поставити на голосування, голова Комітету Верховної Ради з питань охорони здоров'я Богомолець, блок Петра Порошенка, звісно, що не дивно, відмовилася підписувати це подання, затверджене комісією до голосування. Їй стало в туалеті погано, і вона була госпіталізована до Феофанії. Ну це гра, це знущання над кожним з нас. І вже під вечір тільки завдяки заступнику цей законопроект з'явився в сесійній залі. Ми бачили весь цей цирк із зняттям депутатської недоторканності, ніби з когось знімає. Даруйте, недоторканність зняли, а право на затримання і на арешт не дають. Для чого? Не треба. Він і так далі недоторканий входить. Ну відкрили кримінальне провадження, та ніхто його не зможе притягнути до відповідальності після такого. Тому цей парламент не спроможний цього зробити. Там немає коаліції, там немає єдинства. Мене дивує, коли кажуть, частина блоку Петра Порошенка голосує так, частина так, частина інакше. І так часто відбувається по багатьом фракціям. Це ненормально. Коли я виборець...
Перше було як при Януковичі, отак. І всі разом.
І за всіх натиснув. Одна людина, за всіх.
Мова не про Януковича. Коли я голосую за якусь політичну силу, я хочу на 5 років бути впевненим по кожному голосуванню, як вона вчинить. Голосування має бути одноголосним.
Андрій, ну, давайте будемо реалістами. Да? Не всі
Це якесь.
Це не мажоритарники, це списочники.
політичні сили структуровані.
Є програма партії, і її треба дотримуватись. А тут в кожного своя програма. Це називається програма бізнесу. От і все. Це просто бізнес-план на 5 років. Тому ця Верховна Рада існувати не може. І кожен день такої Верховної Ради лише підвищує рейтинг антиукраїнським силам. Сьогодні Опоблок фактично вмонтовується в законодавчу гілку влади, тому що без Опоблоку дуже часто ключові потрібні для влади законопроекти не приймаються, і там є їхній інтерес. І навіть закінчуючи Вінницькою області, коли сьогодні депутати від опозиційного блоку займають посади у виконавчій гілці влади, керівні в облдержадміністрації. Це ненормально. Тому ні про яке очищення влади мова йти не може. Має бути повне перезавантаження влади.
Пробачте, я представник.